Ми можемо втратити країну. Нам потрібно виграти цю війну, а виграють війни економіки. І виграти війну зможе тільки ліберальна економіка. І я неформально зустрічалася з трьома представниками Міжнародного валютного фонду з єдиним питанням: чи ви вимагаєте у нас ось ці кабальні законопроекти, чи ви вимагаєте підняття податків, збільшення перевірок, штрафів?
Повернення перевірок, да.
Ні, ми нічого такого не вимагаємо. Це ваша влада до нас приходить з текстом тих умов, які вони хочуть, а нас цікавить ем ве еф тільки макростабільність, щоб у вас там не було умовного дефолту, щоб у вас виконувався бюджет.
Угу. Тобто це завжди внутрішня політика, Міжнародний валютний фонд не втручається. Він може там надати якісь там рекомендації, напевно, але так, щоб вимагати те, що робить Гетманцев, це звичайно.